Усім привіт! Що може стати об'єктом поклоніння та обожнювання і справжнім фетішем для гурманів? Які саме страві можуть встановити навіть пам'ятник? Здогадалися? Так, лише м'ясному делікатесу з гучною назвою «Шовдарь». Це традиційна українська карпатська страва – свиняче, копчене або в'ялене стегно. Певним аналогом може вважатися італійське прошуто, хорватський пшут або іспанський хамон, що відрізняється особливостями приготування. Готується шовдар доволі просто, хоча не швидко. Нам знадобилось тридцять днів. Головний інгредієнт тут – свинячий окіст. Надамо йому гарної форми. Для початку добре натираємо його нітритною сіллю, щоб заблокувати зростання бактерій. Для приготування шовдарю нам знадобиться величезний ящик. В нього засипаємо звичайну сіль і рівномірно розрівнюємо по дну. Тепер беремо свинячу ногу і кладемо у ящик. Зверху посипаємо сіллю щедро, не жаліючи, бо просолюватися нога має щонайменше двадцять один день. До речі, шовдар краще всього робити взимку. Розрівнюємо сіль так, щоб не було видно м'яса. Накриваємо кришкою і відносимо у прохолодне місце. Коли починали робити шовдар, була зима, а зараз на вулиці весна. Час підготувати коптильню. Для цього Андрій вирішив переробити ракетну піч, ще й залучити для цієї смачної страви величезну залізну бочку.
Нічогенька така коптильня вийшла. Чудово! Повертаємось до шовдарю. Він у нас просолювався двадцять чотири дні. Тепер його потрібно вимочити у воді від зайвої солі. Для цього використаємо ванночку. Важливо, щоб шовдар ви повністю покрили водою. Надалі залишаємо м'ясо у прохолодному місці на два дні. Щоб шовдар був красивим, рівним, без потьоків від вологи, нам потрібно його гарно просушити. Буде достатньо трьох днів у холодному місці. А ще для шовдарю потрібна фруктова тріска. Для деревини використаємо спеціальний подрібнювач. Дуже гарна річ у господарстві. Ставимо контейнер з фолією у спеціальний відсік коптильні і насипаємо тріску. Беремо дрова і розпалюємо.
У верхній відсік коптильні підвішуємо ногу. Чуєте, який звук? Так, гальмуючий та гучний. Це свідчить, що шкіра повністю висохла. Закриваємо кришку і коптимо п'ять годин при температурі шістдесят градусів. Але є ще і інший, більш складний, довготривалий варіант – холодне копчення. Тобто варто витримувати ногу протягом трьох днів при температурі двадцять п'ять тридцять градусів до одержання брунатного забарвлення. Якщо вас зацікавив другий варіант, то ставте лайк, і коли набереться під відео двадцять п'ять тисяч лайків, то ми зробимо шовдар холодного копчення. А поки м'ясо готується, за цей час можна встигнути зробити купу справ по господарству. Що може краще смакувати за м'ясо? Лише шовдар з баношем. Ідеальне поєднання, бездоганний тандем. Банош – це українська страва, яка готується з кукурудзяної крупи середнього помолу. Нам вистачить двісті грамів. Розтоплюємо піч. У вок вливаємо п'ятсот мілілітрів вершків, перемішуємо і додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води. Коли рідина закипить, поступово висипаємо кукурудзяну крупу. Постійно мішаючи, додаємо сіль та цукор. Доливши у глечик з-під вершків воду, наливаємо у вок ще двісті п'ятдесят мілілітрів. Банош постійно мішаємо, готуючи його на невеликому вогні. Варимо, поки він не почне відлипати від стінок і збиратися в єдину грудку. Важливо, щоб кукурудзяна крупа не хрустіла на зубах. Якщо хрустить, то додайте ще трохи води. Готовий банош нагадує за консистенцією м'який пластилін. П'ять годин пройшло. Наш шовдар готовий.
Трохи нецільний кусень вийшов, але колір такий красивий, золотавий, брунатний. А запах на найвищому рівні. Солодкуватий, м'ясний та з димком. Відчуває себе метеликом, який стрімголов летить на ліхтарик. Неможливо втриматися. Шовдар так і манить до себе. Але потрібно, щоб він охолонув, тоді легко буде його нарізати. Ну що, прийшов час розрізати? Що ж там вийшло? Я просто в захваті від результату. Гарно виглядає. А на смак?
Мм. Клас.
А завтра м'ясо та сало стануть ще більш щільними та твердими. Нарізаємо шовдар тонкими шматочками. Наша нереально смачна вечеря готова.
Варто ще зробити бутерброди з чорного хліба, тонкого шматочка м'яса та гострого хрону. Будете на сьомому небі від щастя.
М.
Ммм, банош. Як в Ужгороді.
А м'ясо? М.
Угу. Я вже спробувала.
А?
<laughs> Mm. Угу. Неперевершене поєднання копченого, ніжного, солонуватого м'яса з вершковим баношем, який має солодкуватий післясмак. Рекомендуємо повторити. Гостра.
Ні.
На.
Попробуй на слабенько.
О, я спробувала. У мене перець менше гострий. А може, то я з перцем? Ну, як гостра?
Ну.
Ні?
Ну, слабіше, слабенько.
<laughs> Ну, давай. Хоча я після перця ще пече.
Ага. Ну що, ну що?
Mm. Нормально. Mm.
А це ми накоптили.
Угу. М'ясо як з магазину. Тільки домашнє, так?
Ну, бігало.
Без консервантів. Смачно.
Смачно.
Слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі!